Дня, ребятульки, хочу показати вам наш бестселер. Це фургончик метр п'ятдесят на два сімдесят, гальмівний, який розрахований на квадроцикл, мотоцикл, якусь маленьку техніку. Це такий міні-гаражик для них. Зараз я вам покажу детальний огляд цього фургончика, тому що в інстаграмі ми не встигаємо все розказати. А тут відео на ютубі буде для того, щоб ви побачили всі деталі, тонкощі і всі прикольчики його. Гальмо накату у нас на тисячу триста кілограм по фірмі Кнот. Тут стоїть, ми ставимо або Кнот, або AL-KO. Опорне колесо триста кілограм по AL-KO в даному випадку стоїть. Дишло стоїть наше фірменне з гнутого металу, з троєчки. Подивіться, як воно гарно виглядає. Це мощне, крепке дишло, яке його вивезе без проблем. Спереді у нас дві ручечки для того, щоб відкидувати його на самосвал. Два замочка ось таких мощних, для того, щоб відкрити цей же самосвал. І тут ви бачите вже світотехніку, білі фонарики. Це фірма Фрістом, які не бояться води. Цей фургон можна хоч втопити воду, йому абсолютно нічого не буде, світотехніка буде працювати без проблем. Далі йдемо. У нас бокові двері зліва. Стоять фурнітура по фірмі Winterhoff, дорога якісна фурнітура. Замки по фірмі Comtrans, дуже класні, ми вже дуже давно їх використовуємо. Двері відкриваються легесенько. От зараз мороз, трошки примерзло, але уплотнитель повністю закриває двері, вода не попадає. Так само, як ви бачите, двері у нас не тільки з фанери, але і ще каркасик з труби вокруг іде. Тут у нас підніжечка, щоб можна вставати ногою спокійно. Запаска, п'ятнадцять колеса. Тут резину клієнт вибрав саме Sailun, просту п'ятнадцяту, п'ятнадцять нові диски, торсіончик е, по фірмі AL-KO там стоїть, але ми зараз самосвал відкриємо і вам його покажемо більш детально. Крила по фірмі AL-KO, поліпропілен, дуже м'ягесенькі. Якщо ви навіть його вдарили, воно просто мнеться, феном нагріли, назад воно вискочить. Ззаді також підніжечка, опорна стієчка, світотехніка. Ось така в закритому коробі, так сказати, щоб її ніде не пошкодити і не відбити, якщо ви десь ганяєте по лісі. Тут переходимо, бачимо також двері в нас. Ми їх зараз відкриваємо на тих самих замках. Фурнітура відкривається, вони легесенько, може і дитина відкрити. Тут я ставлю їх на фіксатори ззаді, тому що ж нам треба заїхати квадроциклом або мотоциклом. Це вже зараз лютий місяць, а люди вже готуються до відпочинку, щоб весною вже в перші дні тепла поїхати на квадроциклі, поганять, порисачить в болоті. От я сам обожнюю цей квадроцикл, це болото, їдеш, кайфуєш. Ну тут свої приколи. Ось так відкрили двері, так.
І потрібно нам ще відкрити бокові двері, тому що коли ви заїжджаєте на квадроциклі, вам нам ж потрібно вийти через передні двері зліва, трошки незручно через руль перепригувати, а ці двері посередині підійдуть ідеально. Ми відкриваємо ці двері на фіксатор, ставимо їх, такий простенький. Так. І тепер ми майже готові для того, щоб можемо заїжджати сюди на квадроциклі. Е, крило ми іще зварили вже захист клієнту, ось таку з труби, з такої самої каналірованої сіточки. Сюди ми його поставимо, прикрутимо після оцинковочки, щоб можемо вийти і стати ногою на крило, бо на пластик якось не хочеться ставати, може повиривати кріплення. Далі ми відкриваємо нашу кришу. Отут такий великий плюс, це велика різниця між простими фургонами інших виробників і нашим. У нас відкривається криша на амортизаторах. Відкрили там замочок і відкриваємо замочок з другої сторони. Тепер, коли замочки з двох сторін у нас відкриті, у нас залишається тільки просто вдарити рукою, і криша відкривається ось так на амортизаторах. Для того, щоб ми могли заїхати, заїхати сюди і не вдаритися головою. Амортизатори стоять Віто, Трафік, щось таке ми беремо, але хороші якісні амортизатори, вони відкривають швидко, як ви бачили. Світотехніка також є внутрішня, такі ледовські фонарики, вони жовтим і білим світять. Це фірма Комар, дорогі якісні фонарі, які прослужать дуже довго. Ми їх поставили два штучки, клієнт захотів їх вивести на окремий акумулятор, там є у нас кнопочка, і він поставив маленький акумулятор і буде собі через кнопочку включати ці фонарики. Підлога у нас фанера двінашка. Додатково наверх ми постелили резинову підлогу, клієнт так попросив, петлі, щоб е, наші, нашу техніку в'язати, щоб вона могла заїхати. І спереді по центру одна петля, якщо квадроцикл десь поламався, він міг себе лебедкою витягнути без проблем. І зараз я вам покажу, як працює ця система самосвалу в цьому прицепчику. Спереді у нас є два ось таких замочка. Ми знімаємо тут шплінти, відкриваємо замки. Ось так. І з другої сторони так само. Ми відкриваємо той же самий замочок, який тримає наш самосвал. От, вони натяжні, їх можна підтягувати, якщо десь чуть-чуть послабилось. От. І тепер у нас є дві ручки спереді. Я беру, давлю вверх. Давиться він легенько, може і дитина його відкрити без проблем. І він падає сам на задню частину прицепчика. Ось так це діло виглядає. Тепер ми можемо на квадроциклі або на мотоциклі заїхати всередину Там зупинитися, вийти через бокові двері, там, де вже буде підніжечка зварена на крилі. І ось так цей принцип працює. Фургончик доволі міцний, як ви бачите. У нас не тільки фанера, але й каркас спереді, по бокам, зверху. Криша наскільки міцна, що деякі клієнти ставили сонячні панелі, інвертори, додаткові ящики. Ну, криша така, що можна по ній танцювати взагалі без проблем. Заїжджаємо ми, я вам покажу. Заїжджаємо, заїжджаємо, заїжджаємо. І ловимо той баланс, коли він починає, і він упав на передню частину. Зараз я почну виходити, і він впаде, щоб не сильно стукнути, впаде назад. Ось так це працює. Для квадроцикла або мотоцикла це взагалі буде не проблема. Він і впаде, закриється, і відкриється, коли ви будете легенько заїжджати або виїжджати. Тут простий фал, щоб закрити нашу кришу. Тепер в такому самому порядку я його буду закривати і покажу, як це все працює, коли треба закрити. А, до речі, у нас з'явилося місце зняти вам наш торсіончик. Тут встановлений саме по фірмі AL-KO на тисячу триста п'ятдесят кілограмів балочка. Ось така. Гальмівні троси, все як має бути, все гарненько, п'ятнадцять диски оригінальні, спеціально для прицепа диски. І тепер ми закриваємо ось так наш фургончик. Коли ви вже заїхали, він сам закриється. Понятно, да? Бачите, тут треба підтягнути, ну, мені так кажеться. Я беру два виточка, роблю і підтягую. Тепер він закривається більш плотніше цей замок. І з другої сторони так само. Ми закриваємо, ставимо шплінти, вони обов'язкові, щоб случайно замочок не відкрився. Тут поставили маленьку фанерку клієнту. На майбутнє сюди можна сколотити ящик. Ми часто клієнтам робили тут ящики. Комусь робили низенький, комусь робили високий. Високий робили клієнту, він тут інвертора в нього були, всякі акумулятори, щоб можна на рибалку виїхати і себе комфортно відчувати. Закриваємо ось ці двері. Закриваються вони так само легенько. Головне попасти зверху і знизу в пазики. Тут можна навісний замочок повісити. Так само йдемо, закриваємо тепер кришу. Криша закривається ось так. Її треба захлопнути. Ми її захлопнули. І тепер закриваємо ці наші два замочка з одної сторони і з іншої сторони. Ці двері я вже так прикрию.
Тут замочок закрили. Зверху у нас тент, як ви замітили, шістсот п'ятдесят грам. Це потрібно для того, щоб е, скільки б ми не мазали герметиком на ту кришу, пройде там два, три, чотири, п'ять років часу, і герметик починає всихатися, і може попадати вода вовнутрь вашого прицепу, там дощ іде, вода попадає. А за счет тента, е, з ним нічого не буде, там нема герметика. Ми за счет тента закриваємо нашу кришу, закриваємо наш такий темно-коричневий колір фанери, який може напекти влітку. І е, виглядає він набагато краще і не промокає, не треба відро герметика туди лить на кришу, щоб він протікав. Дешевше зробити тентик, це все виглядає культурно і гарно. Тепер закриваємо ці двері. Тут я вам покажу, як закриваються ці двері. У нас тут засувчик зверху один, ми попали в пазик, і знизу один, також ми попали в пазик. Тепер закриваємо ці двері. От, ту вірьовочку закинув. Так само ці двері закриваються легесенько, взагалі без ніяких зусиль. Ось так це все виглядає. Світотехніку сказав, стопи працюють, все є, фурнітура є. Ось такий дуже гарний фургончик, як на мене. Так само і закриваємо ці двері. Ці вони закриваються на замочок, на ось такому замочку. Ось, ми закрили їх і все. Такий прицепчик виходить на лютий місяць двадцять шостого року десь двісті двадцять тисяч гривень. Ви можете замовити у нас будь-які розміри свого фургончика, якщо ви бажаєте три метри або чотири метри, ширину, там меншу, більшу, ми можемо прорахувати, зробити вам так, як ви хочете. Можемо зробити безгальмівний, щоб він був дешевший, або накинути ще більше наворотів, повставляти там вікна, вентиляцію. Ми зараз розробляємо незалежну підвіску, хочемо купити вже готову в кноті, але під наші розміри. Тому потрібно трошки погратися. І хочемо поставити незалежну підвіску. Я думаю, це буде набагато краще, ніж торсіони. Він буде м'якче йти по всяким колдойобінам, так сказати, да? По лісі. І поставити туди сімнадцять диски, якусь внедорожну, якусь атешну резину. Я думаю, це буде взагалі виглядати дуже круто. Ці двері знімаються на бистросйомах, тут пальчики, пальчик вийняли собі і все. Тут, щоб його назад вставити, треба, наверное, відкрити двері. Бо я її витягнути. Витягнув. Надо поправити.
От. Я відкрив двері, поправив. Ну, ці двері також можна швидко зняти. Якщо ви боїтесь, що там хтось залізе, можна тут поставити просто капельку сварки, і вони відкриватися не будуть. Ось такі прицепчики робимо, фургончики. Покажи людям, у нас є і двохосні ось фургончики, і одноосні, різних типів, під різні задачі. Комусь треба простий двохосний, комусь треба під якісь аграрії. Лафетики теж у нас є, всі на гідравліки, та сама система самосвала, але вже на циліндрах на гідравліки. Під будь-яке навантаження, двохосні, трьохосні, до чотирьох з половиною тонн можемо зробити без проблем. Підприємство PROPRICEP, кому цікаво, звертайтесь, пишіть, ми є в інстаграмі, в ютубі, номера телефонів вкажу. Гарного дня!